У цьому відео ми покажемо, як ви можете змінити налаштування для проходження курсу для окремого учня, якщо доступ додано було за тарифним планом, тобто за пропозицією. <clears throat> По-перше, вам необхідно перейти у контакти та знайти вашого учня. Це може бути за електронною адресою або ж за ім'ям. Після того, як ви знайшли потрібного учня, відкриваєте його контакт. Після цього ви переходите на вкладку «Замовлення». В цього учня дуже багато різних продуктів додано, ви бачите, що тут дуже багато платежів. Зазвичай у вас буде учень з одним або двома курсами, до яких ви будете змінювати доступ. Але для прикладу візьмемо, наприклад, будь-яке замовлення. Принцип той ж самий. Вам потрібно знайти той, який відповідає за окремий продукт, та який сплачено, бо неоплачені закази замовлення не дають доступу ні до якого курсу. А давайте знайдемо, де в нас ось є сплачено sample курс. А для того, щоб відредагувати це замовлення, необхідно натиснути на ай ді замовлення і завантажиться саме це замовлення. І ось тут ви можете побачити вже а, знайому картинку, тобто це те, то так само, як виглядає пропозиція в налаштуванні доступу для а, усіх учнів за тарифним планом. І ось тут ви можете змінити будь-які налаштування. І ці зміни будуть лише у цьому замовленні, тобто вони будуть для окремого учня. Що має на, мається на увазі? Ви можете відмінити чекпоінти, тобто, щоб учень проходив і саме цей учень буде проходити курс, і усі чекпоінти не будуть використовуватися для нього. Або ж ви можете додати окремий урок для цього конкретного учня, або ж якийсь урок прибрати. Знову ж таки, це все для цього конкретного учня. А якщо ви хочете змінити затримки на уроці, ви можете скасувати усі на курсі, вибачте, тобто ви можете скасувати усі затримки, які є, щоб усі уроки були одночасно доступні учню, або ж перевизначити затримки. І знову ж таки, це все буде для цього конкретного учня. А, ну, так само додаткові налаштування, тобто, якщо учню потрібно додати більше часу, ви можете додати його тут, але для цього є зручніший функціонал саме на сторінці з продуктами продовжити доступ. А найголовніше, ви можете змінити доступ до уроків, якісь затримки, чекпоінти, хто перевіряє домашні завдання, тобто чи в нього автоматична перевірка, чи не автоматична перевірка. Усе це буде, нагадаю ще раз, ці зміни стосуються лише цього учня. Усі інші учні, які додані за цим тарифним планом, за цією пропозицією, в них цих змін не буде. Якщо ви хочете змінити усе, усі налаштування для усіх учнів за тарифним планом, то для цього ви можете редагувати пропозиції. І коли ви вже змінили все, що хотіли, ви натискаєте «Зберегти».
Та а в цього учня зміни змінено. <laughs> Тобто, в, наприклад, ми прибрали чекпоінти та дали доступ до ще одного уроку.